Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху вийшов із засідання Кабінету міністрів, щоб переговорити телефоном з президентом Російської Федерації. Розмова тривала 50 хвилин. Ось така новина сьогодні облетіла весь інтернет і український включно. Ви знаєте, я хочу, щоб ви це сприйняли не просто як новину. Оце в цій новині більше, ніж просто новина. В цій новині політика. Я нагадаю, що нині в Ізраїлі і в Російській Федерації дуже натягнуті відносини. Дуже натягнуті відносини. Але прем'єр зупиняє засідання Кабінету міністрів і йде поговорити на 50 хвилин. В цій новині значно більше, ніж просто новина. Подумайте, про що я говорю. Ну, а тим, хто думати не хоче або просто втомився, то я скажу. Інколи тобі може щось дуже не подобатись. Тобі може хтось дуже не подобатись. Але коли за твоєю спиною люди, ти наступаєш собі на горло і робиш так, як потрібно твоїм людям. Уявіть, що ви їдете в автомобілі і вас зупиняють, ну, не знаю хто там, поліція або люди якісь, військові, наприклад. А у вас в автомобілі ваша дитина, дружина, мама ваша там, тато. Ви будете бикувати, чи ви будете робити все, щоб максимально вічливо, не провокуючи нічого, поїхати далі? І нікому нічого не доводячи, навіть якщо не праві ті, хто зупинили вас з якоїсь причини. Ви будете робити, якщо ви адекватний, все, щоб спокійно поїхати. Бо у вас в автомобілі дитина, дружина, мама і ваш тато. Ви зрозуміли, про що я? Ну, якщо ні, то я тоді не знаю ще, як нам гарантувати безпеку. Як нам на міжнародному фронті робити так, щоб наша країна, наш автомобіль і наші люди, які там, не піддавались постійно небезпеці.